Тут у трійчок день прориву, день якихось від'їзду різкого, незапланованого, зміна планів може бути. О, таке, знаєте. Рвону, а там далі куди приведе. Можливо, йдете в одне місце там, чи пішли в одне місце, а окажетесь совершенно в другому. Оце буде про вас. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії. Те, що я вам і казала, да? Їхали на свято, оказались на роботі. <laughs> Поясніть. Або може бути, знаєте як, немає сил на роботу, да, чи немає чогось там, або е, поїхали, якось надо, надо, визвали на роботу неурочне время, ну, щось там допомогти, да, по трійки кубки це совмісне щось ще може бути. Якось предложать совмісну роботу, бо треба щось грошенят підзаробити. Да. Якось можуть когось визвати на роботу, так, знаєте, невзначай ваша дія. Що це? Ну, я вам скажу, ви все ж таки підете, як, якщо, наприклад, вам там предложать якусь роботу, можливо, халтуру якусь, я не знаю. Але ви підете, бо це від якось, ну, навіть, я б сказала, це вам дає якийсь новий навичок. Ви подивитеся, як це зробити, як, як люди це роблять, і ви самі навчитеся. Якось навіть якась практика для вас, да? Нова якісь знання. Сумісна робота, але вона вам дає якийсь новий навик. Ну, наприклад, позвали там вас сусід там, чи хтось, поможи, будь ласка, там плитку положить, да, наприклад, десь. А ви такі, та я ніколи її не ложив, та ти побудеш, ну, як, я буду ложити, а ти мені там подмайстерня, да, там. І ви от підете, наприклад, підмайструвати, там, помогти, да, цемент той мішати. А ви, ну, я, правда, в цьому нічого не розбираюся, то я так говорю, то ви там не смійтесь з мене. <laughs> А ви такі побали, подивилися, що як воно робить, кажете, дай я попробую. І ви, і вже у вас буде якийсь там, якийсь рядочок поклали, і вже ви знаєте, ви вже вмієте, маєте представлення, як це робиться. Да? І ви такі, о, знаєте, якась така, те, що кажеться вам таке якесь не дуже важливе, але е, дає вам можлив, дає вам якісь, е, оце неважність буде важна. Вибачайте. Ой. Так, вибачте, будь ласка. Е, так, ітог.